Ви, як виконуючий обов'язки, можете зараз позвонити тому лікарю, що на першому етажі живе, робить, як його, такий старенький, Щоб він поки залишив, куди він поїхав, і як можна терміново приїхав сюди.
Гончар. Я не можу йому Слухайте.
Чого?
Санслужбу розділили на дві вітки. Є управління, є лабораторний центр.
Так.
В лабораторному центрі очолює Золотоноші, Як її, Цимбал Людмила Михайлівна, вона його керівник.
Так.
Він мені не підвласний.
Головний винуватий. І все, було підтвердження позитивне на скаргу. Вакцини нема.
Їй надали необхідну ніякої допомоги.
Як мені сказали,
Ви звернулися до травматолога.
Звернулись до травматолога.
Вам офіційно сказали, що немає вакцини.
Нема вакцини.
Звернулися в санепідемстанцію до того вашого працівника чи лабораторії.
Почали Почали шукати вакцину скрізь, де тільки можна. Тоді вчора позвонив ваш співробітник з першого етажа, Гончар.
Гончар.
Позвонив мені, бо йому треба було зробити відписку на бумазі, ну, запротоколірувати, я так розумію, якісь вещи. Він мені питає: "Ви вакцину знайшли?" Я кажу: "Ні. Не знайшли поки". "Так а що ж ви собі думаєте? Ваша мама помре". Кажу: "Так а що мені робити?" Він каже: "Ну а що мені робити? Їдьте в Росію. Там купите вакцину, там шукайте вакцину, не купите, там шукайте вакцину, бо ви тут її не знайдете".
В країні, яка воює з нами.
Я потім йому питаю, якраз я їхав, оце, що дезактивірує із ветлікарні последствия ці, він був у мене свідком в машині. Я його питаю: "Хорошо, ну, а якщо 10 чоловік буде заражені, тоді що ми в світ закрили кабінет і пішли. Я мені що робити в кабінеті?" Я вийшов, кажу: "Хорошо, будемо розмовляти по-другому".
Коли, якого числа вкусила собака вашу мать?
У неділю.
Оце цю неділю, так?
Да.
І це до цього часу ще
Понеділок.
27 вересня.
нічого не зроблено, нічого взагалі.
Ну, вже зроблено.
Вже зроблено.
Благодаря людям, благодаря небайдужим.
Просто ви хочете, Ви правильно робите, ви хочете розтормошити, розворушити.
Та ні, ми тепер-
І правильно ви робите, тому що вакцина повинна бути. Це вкрай небезпечно, бо це 100% смерть. Якщо собака скаже, 100% смерть.
Я вам більше скажу, вакцину нам надали в Черкасах, а нас посилали в Росію.
Оце просто
А в Черкасах нам надали допомогу.
Відношення лікаря до проблеми людини, це вкрай ганебно.
Да.
Так тепер скажіть мені, куди ближче поїхати вирішити питання, в Черкаси чи через Ізварино, чи куди в Росію?
Це просто небажання цієї людини виконати свій обов'язок.
Хоча б, він хоча б, якщо він би хоча б отак лапшу на уші навісив і сказав: "Ми займемося, ми вам поможемо".
Лікарський.
Да, я вам говорю.
Ну, вибачте.
Я тільки приїхав.
Все, вона ж розуміла, що приїде.
У мене теж до неї є питання.
Ми можемо поїхати в область.
Я вам дам телефони, будь ласка, телефонуйте.
Ні, ну ми ж не будемо, вона в область, вона ще на якусь поїде.
Ні,
Якщо вона в область поїхала, дайте телефон туди, куди вона поїхала.
Надо їй назначати.
А де Гончар? Де другий є, той, що відповідає?
Третю школу побіг чогось.
Зараз мене вернуться.
Зараз вернеться, да.
Лабораторія?
Ні, лікарня.
Лікарня.
Лікар-травматолог.
Сама закупляє і сама використовує, і сама контролює.
Да. Вона їм дають планові поставки, чого закупляє. Є вона і державна безкоштовно йде туди вакцина по документах. Я не знаю сам процес.
Должна йти.
Не должна, вона йде.
Да, тільки ж йде, а потім продають по 1,5 тисячі за ампулу.
Продає?
Мені озвучена була первоначальна сума.
Ну, то як
Одна ампула 1,5 тисячі гривень. А їх треба 12.
20 тисяч.
А вона безкоштовно йде державною програмою.
Да, вона безкоштовно йде.
Безкоштовно, безкоштовно.
А потім включились небайдужі люди, об'яснили трошки ситуацію, і включена була в програму. І місцеві жителі.
Слухайте, яке ви маєте ще право паспорта? Ну, бачите, ви подивіться на...
Громадянин України, бачите, написано, громадянин України.
Ви знімайте це все діло, знімайте. Бачите, йому паспорт треба. Йому не вакцина, йому паспорт треба.
Оце учасник бойових дій.
Добре.
Те саме теж, учасник бойових дій.
Олеже, поступила інформація, що вакцина ще місяць назад тут була. Вона комусь кололась, у мене таке запитання.
Ні, питання інше. Чому ви не надали допомогу
Пострадалі людині.
людину, яку кусила собака, яка звернулася коли? 27 вересня цього року до вас.
Хоча б інформація, чого
Чому ви не надали допомогу? Поясніть.
Яку допомогу?
Людину кусила собака.
Скажіть, будь ласка, ще.
І які заходи ви вжили для цього, щоб надати допомогу?
Значить, порядок такий. Якщо людину кусає собака, людина йде до травматолога. Травматолог назначає їй, дивлячись, яка там рана, назначає їй антирабічну допомогу. Це сиворотка антирабічна, чи імуноглобулін і вакцина, якщо це потрібно.
В Золотоноші є вакцина?
Немає.
В Черкасах є вакцина?
У Черкасах немає.
А в Драбові є вакцина?
В Драбові немає.
Є вакцина?
А чому ви брешете? А чому ви брешете, скажіть? Чому ви брешете?
А де є вакцина? Куди ви мене послали?
Я вибачаюсь, ви керівник Драбовського санстанції. У вас є вакцина?
Він же казав.
Та в санстанції нема вакцини.
Ні,
Люди
Ну, яка різниця?
лікарні.
В Драбові є вакцина.
Ну,
І куди ви послали цю людину?
Скажіть мені, будь ласка.
Куди послали людину за вакциною?
Ви мені сказали, вакцини в Україні ти не знайдеш. Їдь в Росію. Було таке?
Може, ви агент Росії?
Якщо хочете, щоб,
Може, ви агент ФСБ?
Да, якщо
щоб ваша мама жила, то провакцинуйте її лучше всього в Білорусі.
Вже в Білорусі.
Або, ні, я сказав Білорусія і Росія.
Або в Шрі-Ланку.
Так.
Ні.
На Тибет може поїхати.
А в Драбов не треба їхати, в область не треба їхати, нікуди не
В область шукали, в області начмед шукав вакцину.
Нема.
Він знайшов її.
Знайшли. Людина начне за окрему винагороду.
До мене, які питання?
Як ви вважаєте, ваші дії професійні, те, що ви сказали, що чоловік має їхати, як ви можете прокоментувати? Які претензії до вас зараз прийшли люди? До вас мають претензії? Як ви
У нас одна претензія.
Я вам іще одне питання задаю. Коли я вас запитав, а якщо буде інфіковано 10 чоловік, що тоді робити? Що ви відповіли мені?
А він скаже, він видумає,
Що ви мені відповіли?
Ви думати, тут не треба нічого видумати.
що ви людині сказали?
Що ви відповіли мені?
Люди будуть займатися ті, кому положено цим займатися.
А, то ви сказали, хай вони помирають.
Та ні, таких не було.
Зрозуміло.
Ну все. Значить, принесіть сюди детектор брехні, я сідаю на детектор брехні, я і оця людина.
У нас одне питання до
Запитуйте мене всі вопроси.
А в мене питання до цієї людини.
Я вибачаюсь, а скільки вам років?
Ні, почекай. У мене питання до людини, коли ця людина напише добровільну заяву про звільнення з займаної роботи?
Скільки вам років? Я вибачаю.
Коли ви напишете заяву? Ні, а, ні ніколи.
Коля, Коля.
Розумієте, людина не виконала своїх обов'язків.
Я вибачаю, скільки вам років
не хоче писати заяву.
64.
А ми постараємося все зробити, щоб ви не працювали.
А не пора на пенсію, хай молоді приходять та працюють, а не відправляють на Росію.
Ми зробимо все, щоб ви не працювали на цьому.
Пора на пенсію, Вам самі пишіть заяву, щоб вас не звільнили, пишіть заяву і уходьте і сидіть на пенсії свої 60 років.
Що вам смішно?
Хай люди помирають, а ви цього не
Що вас
глюче?
А чого ви кричите?
помните.
Люди
А то що ми ми обурені.
То що ви стали, доставали.
До скота.
Якщо ви обурені, пишіть заяву.
То як ми
Ми будемо писати заяву.
І по телевізору побачимо, який ви спеціаліст у нас сидите.
Ми візьмемо мусорний бак і вашу посаду, ми покатаємо по Золотоноші, мусорному баку, щоб знали всі, хто займає цю посаду.
Давайте скажемо так, ви не відповіли на запитання, яке було, як ви професійно віднеслися до ситуації. Ви це не відповіли.
Щоб люди померли.
Тихо. Відповідайте, вам було питання.
Професійно ми зробили все, що потрібно.
Да. Послала в Росію за вакциною.
Людина, яка була, покусана, направлена до лікаря, одержує
До якого? В Російську Федерацію чи в Білорусі?
Ну ж як це які елементарні, 20 минут вашого розговору, я сказав, у мене є, я можу допомогти там якогось другого. І принесли б їх за великі гроші.
Хто таку розмову мав зі мною?
Та ви ті, що брешете всім, і я 100%, що ви дійсно хотіли заробити на цій ситуації, да і все.
А що ви брешете?
Що ви сказали, що не працюєте?
Що він писав?
Шановний, я казав і вам в очі скажу, що був на місці, я не Олег, понімаєте, щоб я був.
Мені нема про що з ним.
Я даю 100% гарантію, що ви мені предложили купити у вас цю вакцину за гроші. Це ось та що ви махаєте головою? Голівонькою помахайте. І не брешіть, ви знаєте, де у вас вакцина є. Ви знаєте, де у вас вакцина є.
За гроші продаєте тільки.
Ви знаєте, її брати. За які кошти її купляєте ви її. І людям парите потім. І зараз от дурочку включаєте.
Так, хто тут дурочку включив?
Ви!
Ви знаєте,
Ви! Ви працюєте, а ви працюєте в больниці!
Ви ж сказали,
Що ви брешете? Отут усім!